Вітаю вас, шановні садівники та городники! У вересні, окрім збору та переробки врожаю, в мене є ще одна дуже важлива справа. І вона стосується огірків, а точніше їх майбутнього врожаю. Щоб навесні мої огірки швидко пішли у ріст, а потім дали багатий, смачний, соковитий врожай, мені треба зробити одну дію у вересні або у жовтні. Це просто, швидко і дозволяє мені заощадити пристойну суму грошей, бо для грядок з огірками я більше не купую гній. Є набагато ефективніше і абсолютно безкоштовне добриво, якого восени у кожного городника більше, ніж треба. Що ж я використовую восени для грядок з огірками? Максимальний позитивний результат вже три роки поспіль мені дає звичайна кропива. У нас недалеко від села просто море цієї рослини. До вересня вона виростає величезна, по два метри заввишки. Це цінне і абсолютно безкоштовне добриво, яким може користуватися будь-хто. І тут важливо нам дочекатися того моменту, коли у кропиви почне обсипатися насіння, щоб ненароком нам не засіяти свою ділянку чи теплицю цією кропивою. Хоча в мене траплялося і насіння, сходи з'являються навесні, але все легко виполюється і служить відмінною мульчею для тих же самих огірків. Но краще все ж таки насіння прямо на рослинах або обрізати, або оббити палицею, щоб воно не обсипалося і не потрапляло до вас на город. Отже, кропиву ми рвемо або скошуємо, потім переносимо на свій город, а далі є два шляхи. Перший, він трохи складніший. Що ми робимо? Знімаємо в теплиці верхній шар ґрунту. Він в нас йде на грядку, де наступного року буде посіяно моркву. Далі ми закладаємо шар кропиви прямо без подрібнення. Шар може бути до двадцяти сантиметрів заввишки. І поверх нього кидаємо звичайний городний ґрунт із тієї грядки, де цього року ріс озимий часник. Ось і все, так і залишаємо. А є ще другий спосіб. Він дуже легкий, і його я використаю цього року, бо чоловіка і допомоги в мене щас нема поруч. Тож, нам треба кропиву порубати, трохи подрібнити і просто розкидати по поверхні майбутньої грядки під огірки.
У такому вигляді воно в нас нехай зимує, а навесні ми його легенько перекопаємо, і огірки будуть забезпечені і живленням, і біопаливом. Робити це можна у вересні, а також і у жовтні, поки в нас є свіжа кропива. Всім рекомендую цей метод. Скористайтеся і побачите великий врожай огірків вже наступного року.